І всім привіт, дорогі друзі, це якась дуже цікавий інді-хоррор. Я от тільки почав запись, уже якась сцена. Угу. Окей. Я думав, типу, він нічого не буде казати. Ну, типу, щось може буде казати, а я там буду поки це, вітатися, оце все. Не, ну. Це якийсь такий хоррор, не знаю, він. Він на 3, може на 34 хвилини, не знаю, наскільки вона затягне. Якщо світло вимкнене, вас легше помітити. А, окей. Ну ось, да, от я того і включив запись, бо я так і знав, що якась сцена по-любому буде. Вертикалка включена. А то знаємо ми. Ви. Так, естественно, нова гра. Показ History. Може, давай першу, хоча подивлюся. Оберіть рівень складності. History. Показує інтерактивні елементи органи чуття. Щі. Обмежено. Extra room. Показує інтерактивні елементи. Scholar. Оригінальний досвід. Ви можете змінити у будь-який час. Ну, давайте поки що це я. А, да. Ні, яскравість ні. Давайте це. Яскравість, а що яскравість? А давай так. Ну да. Якщо ви присядете на почепіки, то типа вас не побачать. Окей. Ну, або просто менше.
My head.
Моя голова! Поки що начало окей.
What is this place?
Що це за місце?
Where am I?
Де я? А де це я?
You!
Гей, ти!
Please help me!
Допоможи мені, будь ласка!
The fuck?
Блять.
It won't open.
Не відкривається.
Help! Get me out of here!
Рятуйте! Витягніть мене звідси!
I want to leave.
Я хочу вийти, прошу, дідько!
Please! I just want to go home.
Я всього лиш хочу додому. Сама зробила і давай рішай. Ого. Ого. Ох ти, а чого? А чому? Чому так різко? А це поле зору не різкість миші? А, керування точно. Керування, чутливість. Не знаю. Я, в принципі. А саме головне музика. От музика мені не треба. Вона буде всі звуки забивати. Окей. Ок, о, господи. Так, окей. Ну, звісно ж, це ж хоррор. А як? А, на контрол. <coughs> Запам'ятайте. О. Вбігти, рух. Взаємодія, окей. А, тут на контрол ми прям сідаємо, держати не треба. Ще один хоррор. Ну, то есть інді-хоррор, де треба щось.
Nothing interesting that'd be useful to me.
Нічого цікавого, що могло би мені знадобитися. Ну да. Звісно ж. Звісно ж, нам то воно нащо. Окей. О.
How long have I been unconscious?
Як довго я була без свідомості?
How long have I been unconscious?
А я відки знаю. Можна світло включити?
It's not working.
Не працює. Ну, як бачиш. Хоч, схоже на пічні є слід того, звідки щось переносували. Посунути?
Записка. Написана записка на вирвано, написана записка на вирваному закривавленому аркуші паперу, що була захована за унітазом. Мені вдалося заховати ключ за дошкою, що закриває вікно. Закриває вікно. А можна назад його посунути, чи вже пізно? На ключі жетон з ім'ям.
Well, now I just have to get out of here.
Що ж, тепер мені треба забиратися звідси.
Finally.
Нарешті. Фонарик. Робочий ліхтар може знадобитися.
This is something else. Oh, I just hope the battery holds out.
Це щось інше. Сподіваюся, що заряд вистачить. Це щось новеньке, да. Ой, ні, якщо тут багато, то не його баню. Окей. Сьогодні вранці, 9 жовтня 1987 року, психіатрична лікарня Святого Валентина в штаті Іллінойс зачинилась. Зачинила свої двері через постійні скарги, що надходять від родичів пацієнтів протягом років. Протягом року. Коротше, років. Звідти повідомляється про... Краще це не читати, а йти. Мені не подобається. Щось незрозуміле. А він там.
Either I get out of here, or I'll suffer the same fate.
Або я втечу, або я повторю ту ж долю. Ну, да. Ну так. Але, в принципі, нам та що.
Окей.
If I don't pick up, it'll keep on ringing.
Якщо я не візьму слухавку, вона продовжить дзвонити. А!
What was that?
Що це було?
Hello? Is someone there?
Алло, є хто-небудь?
Please? Say something.
Прошу, скажіть що.
Help me.
Допоможіть!
I'm in a hospital.
Я в лікарні.
I saw someone and I heard someone scream.
Я побачила когось. А після получила крик.
Tell the police, please.
Позвоніть у поліцію, будь ласка. Запізно.
What?
Що?
Are you the guy that brought me
Це ти мене сюди. Ховайся.
here? Listen, don't hang up on me.
Аго. Я не кидала слухавку.
<laughs> Shit!
Лайно. Ховайся.
It's locked with a padlock.
А зчинено всячим замком. Окей, якщо ховатися, ми окей. І. Свічечка. Свічечка.
The doorknob has been removed.
Немає дверної ручки.
I'll have to look for it if I want to open this door.
Мені потрібно її знайти, якщо я хочу відкрити двері. Тут логічно.
<sighs> Locked. I'll have to find the switch that opens the door.
Зачинено. Потрібно знайти перемикач, щоб відчинити двері. Ага. Окей. Ну це хорор прям бере за одне місце.
Locked with a key.
Зачинено на ключ.
<sighs>
Спочатку я маю. Я вже поняв. Я вже зрозумів.
It's locked with a padlock. I have to figure out the combination.
Ні. Ні, ні, якщо комбінація, то я ні. Я не цітусь.
The noise came from in there.
Шум доноситься звідси.
A damn rat.
Клятий щур!
That scared me.
Налякав мене. Опа. А що Q? А, окей.
Locked from the other side.
Зачинено з іншої сторони. Щур. Давай.
Locked with a key.
Ці двері якісь незрозумілі. А цей, як те там звати? Йди сюди. Може, в нас тут щось цікаве є? Та було б я вже би давно. Тих лікарня це прям жопа жопна.
Hey, hey, wake up.
Гей!
Are you okay?
Прокидайся! Ти як?
They're not responding.
Тише. Ні, вона зараз така поверне голову і така. Звиняюся, я миюсь. Не трогай мене, я миюся. О. Ого, ого. Давайте я налаштування чуть-чуть екран і чуть-чуть яркість більше зроблю, я ніфіга не бачу. Я розумію, що це прибавляє там хоррор, але я ніфіга не бачу. Я не розумію, де що. Ще й наркоман якийсь тут ходить. Та ходи хоч обістрися, мені то що.
There doesn't seem to be anything interesting here.
Схоже, тут немає нічого цікавого.
А, Happy Birthday, привітальний. А, окей. Ок, о, господи, окей. А, це тільки в нас перший, другий поверх? І підвал? Так це взагалі не страшно тоді. А, да, я можу. А я не можу.
Nothing. It doesn't work.
Нічого, не працює. Ага. Ні, зараз такий. Ого. Але.
Locked.
Зачинено. Відчинено.
Nothing interesting that could be useful to me.
Нічого цікавого нема. А, взяти якийсь підручник.
Impossible.
Ага. Підручник, свічечки. Свічечки і вся та фігня. Ой. О.
Valve is open.
Клапан відкритий. І що ти мені хочеш цим сказати? Завідувач. Та видно, що тут завідувача вже самого нема.
Locked. I'll have to find the switch that opens the door.
Я зрозумів. Чоловіче, дав би ключик, ні. Треба ж було йому оцю всю. Не розумію таких людей. Дав би ключ якийсь хоча би. А я вам де візьму клапан?
Nothing.
Не працює.
Nothing. It doesn't work.
А, поруч висить оголошення. А що ти на мене дивишся? Не дивись на мене. Я тобі що? Не дивись на мене, я не гарний.
Боже, які тут звуки такі. Нічого, окей. А коли почнеться, ну, чи почнеться якийсь хоррор?
It's not working.
Нічого не працює. Ку-ку. Ти. Тюка.
Valve is open.
Клапан відкритий.
Nothing. It doesn't work.
Нічого не працює. А чому нічого не працює? А чому? Давайте запомним. У нас є два клапана. Клапана, да. Вот это, вот это, вот это. А чому і тюки не працюють? Випусти нас, піпіська.
It's locked with a padlock. It's locked. It's locked with a padlock.
Випусти тюка. Бить буду. Бити буду. Сильно. А ну я в YouTube залізу, бо прям не знаю, що робити. В общем. Тут, коротше, треба бродити просто по всім фронтам, бігати по всіх комнатах, шукати, що треба. На перший взгляд, гра гарна, хороша. Ну, якби не загадки, які іменно ти хочеш розгадувати, а тобі ти ж маєш догадуватися, де, що, куди. І, коротше, я подивився кінцівку, чи демо-версія була, чи що. Коротше, нашу головну героїню кикнуть, і, коротше, все. І я заради цього її хотів би спасати. Коротше, да. Ну, я не знаю, щось мені вже ця гра не нравиться, бо нема нічого. Ходити треба по всьому цьому, по двом поверхам і шукати щось. А шукати щось часу нема, і надо ж, да. Вам надо ще, мені ж надо ще записувати, бо я ж написав, що сьогодні стрім. Я, кстати, в п'ятницю записую. І, типа, в п'ятницю стрім був, якщо ви бачили, то молодці. Ось. Ну, Гра хороша, тільки без цих загадок. Я думав, тут будуть хоч підсказки якісь. Ні, які підсказки. Тут підсказок нема, нічого нема. Ну, в принципі, якщо ви хочете подумати, то думайте, качайте, вона безплатна, в принципі. Вам буде чим тут зайнятися з друзями. Є ж та гра, яку ми проходили, "Втеча із підземелля", щось таке воно там називається. Все. <laughs> Коротше, ця гра, напевно, піде в хорори. Да. Ожидання, і це було не дуже. Я просто подивився, там просто пів, ну, все відео у мене буде просто я ходжу і все. Нащо вам це треба? Все, посилання на плейліст опис під відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних відео, до наступних ігрушок, до наступних відосиків. Ну і до наступних ігор. <laughs> Всім пока.